Ей-йоу! Мене звати Давид Стеблюк, і сьогодні ми з вами будемо робити огляд на 5 аутфітів в повсякденному житті, починаючи від побачень, закінчуючи походом в гори. Ти прийшов до мене на канал і просиш у мене подарунок, але ти це робиш, навіть не підписавшись на мене. Ти робиш це без поваги. Хочеш виграти в худак? Став лайк, залишай коментар і підпишися. Привіт! Ми зараз з вами в ресторані, і я попиваю гранатовий сік і буду робити огляд на класичний аутфіт. А на мені зараз класична сорочка-куртка сірого кольору, вона також є в інших кольорах. Можете на сайті подивитися, підібрати для себе. Також на мені білий лонгслів і класичні сірі штани, які можна комбінувати як на побачення, так і можна використовувати для повсякденних прогулянок. Дану сорочку-куртку можна комбінувати з худаком, футболкою, лонсліфом, світшотом, майкою. Взагалі вона універсальна, так як її можна носити як і під класичний одяг, так і під спортивний одяг. Що можу сказати про штани? Вони круто комбінуються як з кросівками, так навіть з класичними туфлями. Їхній дизайн взагалі дозволяє використовуватися в різних життєвих ситуаціях. Можна навіть весілля відтанцювати в них, можна вийти погуляти з дівчиною і також можна піти на якусь бізнес-зустріч. Також на мені знаходяться білі кросівки, які можна комбінувати з класичним стилем або якимсь урбан. Якщо ти тінейджер, ти теж можеш носити ці кроси. Якщо ти успішна людина, яка веде бізнес, також можеш носити дану модель. Ну що ж, а другий лук у нас іде брутальний, і ми зараз його більш детально оглянемо, як він підходить під крутий мод, як його можна комбінувати взагалі в повсякденному житті. Все згодом, поїхали. На мені чорна куртка з екошкіри, яка досить комфортно на тобі лежить, не пробиває вітер, тому коли їдеш на мотоциклі, ти себе почуваєш досить комфортно. Також базова футболка, яка в принципі підходить як і під куртку, чорну, брутальну, або там під куртку-сорочку, взагалі можна комбінувати. Чорні класичні джинси, які підходять не тільки під брутальний стиль, також можна під цей самий худак, світшот, футболка, сорочка, можна комбінувати. Це взагалі універсальний колір. Ну і кросівки чорні в сітку з вставками замші, підошва Єва, амортизуюча, вони мають дуже класний дизайн, вони вписуються навіть в спортивний стиль, також в брутальний, ними комфортно переключати передачі на моцику. Завдяки сітці на кросівках ти досить комфортно себе почуваєш, дихає нога і взагалі зручно.
Як ви зрозуміли, ми зараз на спортивному майданчику, це спортивний аутфіт і це спортивний костюм. <laughs> А взагалі спортивні костюми у нас є в різних кольорах, вони також у нас є з капюшоном, дана модель без капюшону. Колір хакі, як ви бачите, досить цікавий дизайн, він на застібці, не сковує насправді в рухах, ідеально підходить для спортивного майданчику пограти баскет, можна поборотися. На даній моделі можна побачити логотип Стафф, також на кишені в спортивних штанах теж є логотип. Кишені на застібці, можна ложити свій мобільний телефон, готівку, і вона обов'язково залишиться на своєму місці. Також ще розкажу трохи про кросівки. У нас тут дихаюча сітка, що дозволяє ногам почувати себе досить легко. Підошва Єва, яка теж прекрасно амортизує, вони дозволяють на майданчику себе відчувати досить добре. Ти стаєш такий маневрений, ну, взагалі, кросівки просто кайф. Даний аутфіт зробить вас справжнім чемпіоном NBA. Давай. Якраз зараз пішов дощ, і ми вам покажемо наступний аутфіт, який складається з софтшелу. Ну і що ж, четвертий аутфіт у нас в подорож, в гори, в сніг, в дощ. Як зараз ми можемо бачити, падає дощ, і ми вам прекрасно продемонструємо, як дана модель софтшелу не пропускає вологу і не пробиває її вітер. Ну, що можна сказати для початку про дану модель курточки? Вона має досить багато кишень, які прорезинені і зберігають ваші речі, що є дуже важливим. Також вона не пропускає повітря, вона не пропускає вологу. Я зараз стою під дощем і почуваю себе взагалі комфортно. Також хочу сказати про капюшон, який регулюється ось затяжками. Його можна затягнути, щоб він краще захищав ваше лице. Ну, в даному в мене волосся, то трохи складніше. А під низом у мене чорний світшот, який має класний дизайн на горловині, де пише «Стафф». Ну і власне він також комфортний, теплий, без фліса. А він нам і не треба, вже літо. Також у нас є штани карго з кишенями. Що я можу сказати про дану модель? Окрім зручності в ній пересуватися, вони ще досить місткі. Ви можете теж розложувати різні деталі, які вам потрібно вмістити на собі. Гроші, не знаю, ключі для автомобіля, від квартири, все, що забажаєте, наклейки, якщо вибиваєте. Ну і давайте перейдемо до кросівок. Реально круті, вони теплі, облягають ногу, в них комфортно, але не на таку погоду, звичайно, тому що вони з більшої частини складаються з замшу, а за замшем треба особливий догляд. Тому я рекомендую їх більше вдягати під сонячну погоду, і тоді вам буде комфортно. А за планом у мене зараз пробіжка, тому зустрінемося в фінальному аутфіті.
А що у тебе в пакеті, Андрюх?
Кросовки Стафф.
А, я думав, що сова. Фінальний аутфіт у нас складається з базового худака і з базових класичних джинсів. Ну і кросівки також. Можна використовувати його для прогулянок з песиком, дівчиною, з дружиною, з дітьми. Вибирайте, з ким вам зручно гуляти. Що можу сказати, що даний худак є в різних кольорах. Якщо подивитися на сайт, асортимент просто безкінечний. Ви можете вибрати червоний, чорний, оранжевий на будь-який смак. Також, в кого взагалі немає класичних джинсів, підніміть руку. Всіх є. Або напишіть в коментарях, в кого немає класичних джинсів. Якщо у вас їх немає, ви переходите на сайт і купуєте самі такі джинси. Ну і кросівки у нас комбінуються сітка з замшу, вони не сковують в русі. Також амортизуюча підошва Єва, яка не жовтіє, ну і не натирають в цих кросівках взагалі п'ятка не натирається. Ну що ж, друзі, огляд на аутфіти завершено, а ми для вас підготували подарунок, а саме конкурс, в якому зможете виграти худак. Умови конкурсу досить прості. Вам потрібно підписатись на канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, ну і, звичайно, написати коментар, який з аутфітів вам сподобався найбільше. А ми вже рандомно виберемо переможців. Трьох переможців. А на цьому ми з вами прощаємося. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Всім мирного неба. Підтримуйте українське, переходьте на сайт, купуйте аутфіт. Ну і, звичайно, до зустрічі. Па-па!